Привіт! Це знову я, Олег, який проводить електромонтажні роботи. Зараз я хочу провести вам короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Двокімнатна квартира, сирець, новобудова. Тут знаходиться розподільчий щиток, внутрішній пластмасовий, на 6 автоматів, окремо на кімнати, на кухню, на ванну, на коридор і на духовку. Ще у нас тут увага, що є така штучка, як дзвінок. Останнім часом почали використовувати, файна штука. Приємно дзвонить і не видно, де дзвонить, і дзвінок такий мелодійний. Далі вище у нас знаходиться розподільча коробка. Одна, це йде, увагу провожу для того, щоб це йде був ввідний кабель, який був доштукований. То прийшлося його, як не доштукований, робити розподільчу коробку, щоб доєднати до щитка. Вище у нас коробка розподільча на слаботочки. І також розподільча коробка на Wi-Fi, іде розетка. Кабеля всі йдуть поверхово. У нас буде тут підвісна стеля, і він буде весь схований, аби зекономити кількість кабеля і відстань. Тут у нас знаходиться, тут проходив дзвінок з коридора, по стіні вийшов, і виключатель. У нас тут виключатель в коридорі прохідний. Тут я включив і в цьому положенні виключив. Лампа, от тут у нас одна лампа, друга лампа. Так, ми попадаємо розподільча коробка. Всі матеріали, це монтаж, електромонтаж проведений з розподільчими коробками. Я вважаю, що це саме такий оптимальний варіант. Хоча роблять зараз без коробок, то це вони халтурять. Є там дуже багато треба ще клемників, а якщо просто з розетки в розетки, то трошки сумно. Це саме надійний спосіб скрутити і проварити. Проварку потім покажу. Тут у нас погано видно вже, там є вон витяжка, лампа. Тут у нас розетки, там є на... Знаю, чи то буде видно. Може видно, вон розетка виключати під дзеркало і розетка. Тут, до речі, туалет на пральну машинку. Просто велика туалет великий і так зробили тут. Тут у нас виключатель на кухню і коробка розподільча. Тут у нас кухня. Тут розетка під холодильник, розетки під телевізор, слаботочки, інтернет, телевізійний 220, розподільча коробка. Тут у нас робочий стіл, де ще має умивальник, але тут ми зробили такий буде невеличка одна розетка і виключатель для Точково освітлення біля робочого стола, щоб не ходити аж в коридор. Тут комусь одразу є потреба, раз і включив. Тут розетка під робочий стіл, розетка на витяжку, розетка на духовку, далі робочий стіл, розподільча коробка, ще одна розетка під робочим столом. Ну і тут ще одна розетка, може буде якийсь куток. Тут у нас така як лоджія чи балкон, він закритий. Розетка для котла, розподільча коробка, виключатель і розетка. Ось я хотів подивитися, хотів вам показати кращого, надійнішого, ніж скрутити і проварити з контакту не існує на даний момент. То все, що там говорять клемники, ще щось там, пропаяти, то все херня. Це самий надіжний спосіб проварити. Щоб ви знали. Дивіться, ще одне, що хотів сказати. Тут монтаж проведений, видите, штроби прорізані штроборізом. Акуратно, фактично, як вам сказати, тут можна провести, о, видите, тут на ще півпальця, ще пів нігтя пролазить. Зо три кабель можна показати акуратно і без всяких побоїв. Тут я недавно бачив, роблять спеціалісти, то взагалі жах, я дивився, він сокирою рубає, ну то ужас. Розумієте, і головне, що штроборізом як ріжеш, видите, і так чути, що дихає. А штроборізом легонько і так не робиться. А якщо взяти лопатку і помити, а ще як там каже, що сокири, то я маю стукає, то пів стіни відпадає, то потім не вартує воно, ліпше навіть заплатити в два рази дорожче. Хто ріже штроборізом, ніж має тако прийти майстер з сокирою. Дивіться, що тако майстри приходять з сокирою і немає, і перфоратор єдного немає, і видно, що це гоніть, то в шию, бо то є халтурщики. Не хоче поскоріше, аби живо. А там далі, що там пів стіни відпало, штукатурки, йому то вже скоріше насрати. Ну, вже все одно, одним словом. Одна розетка, то є у нас зал. Друга розетка, коробка розподільча. Коробка, виключатель, от видите, тут два кабеля проходить. Мало що. Акуратно все вирізано, то як книжка пише. Тут у нас телевізійний 220, лампа центральна. Тут також є ще розетка, ну і лоджія чи балкон, я навіть не знаю, як то краще сказати. Ось у нас тут сказав.
Краєвиди то у нас пасічна. Виключатель, розетка, розподільча коробка. Тут теж, до речі, видно ті скрутки. Ще не зароблені ці дві коробки. Тут у нас розетка, виключатель, коробка розподільча, тут у нас ванна. Так само розетка, виключатель, підсвітка під зеркало, лампа, витяжка і розетка для, можливо, буде стояти цей полотенцесушитель. Тут у нас кімната, також робочий стіл, велика, як все файно врізано, акуратно вибито, любо подивитися. Розподільча коробка, розетки дві, інтернет-телевізор, також виключатель, розетка. Це у нас спальня, це виключатель і розетка з одного боку ліжка, нічник бра і аналогічно з другого боку. І центральна лампа. Тут виключатель, розетка і лампа. Ну що, проводка зроблена з хорошого, якісного. Ми проводимо переважно в всіх випадках, я рекомендую проводити проводку тільки монолітом. Але можна і гібким, ну, я проводжу монолітом. Жорсткий контакт, з'єднання, потім в розетці все нормально зажимається так, як має бути. Так, в основному все. Все, до зустрічі, до нових відеозйомок. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі. Якщо є потреба вам провести проводку, дзвоніть. Наш телефон 095 0 645 646. Звати мене Олег. Все, до зустрічі.